Як третя особа.
Шановні учасники і особи, які знаходяться в залі, не можете ви порушувати порядок судового процесу.
Це не до вас питання.
В іншому випадку суд буде вимушений робити вам зауваження і потім ставити питання про видалення з залі суду.
Ми вимагаємо викликати поліцію до залу суду.
Суддя Придніпровського районного суду міста Черкаси Світлана Позарецька повідомляє про втручання в діяльність.
Свідки вимагала хабаря.
Суддя звернулася у Вищу раду правосуддя. Причиною стали події двадцять шостого вересня. Тоді відбувалося судове засідання, що стосувалося факту придбання нерухомості Світланою Лисак.
Організації громадських довіру влади.
У приміщенні з'явився її син, який звинуватив суддю у вимаганні хабаря і викликав поліцію.
Суддя Позарецька в залі судового засідання вимагала хабар. От я викликаю наряд. Путем підробних документів віджимають майно у приватного підприємця, у інваліда другої групи. Ми вимагаємо, щоб держава захистила нас від рейдерів.
Вказана особа намагалася зірвати ведення судового засідання, привернути увагу до цієї справи громадськості та здійснити відвід вказаної судді, напевно, з якихось особистих причин. Слід зауважити, що дана особа, Олег Лисак, він є сином учасниці у цивільній справі.
Ви незаконно лишаєте мене.
В суді заявляють про спробу зірвати судове засідання та посягання на авторитет судової влади.
Ви незаконно. Неможливо.
Олег Лисак виклав свої претензії у відеозверненні до президента.